Партнер програми «Шоурум. Інноваційні системи майбутнього» від Ельрої.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі. Вітаю вас. Одного з керівників Рокитнівського райвідділку взяли під варту за підозрою у хабарництві. Капітана затримали під час отримання кількасот доларів США від фігуранта кримінального провадження. Якщо прокурори доведуть вину корупціонера в погонах в повному обсязі, він може сісти в колонію терміном до 10 років. Капітан поліції Рокитнівського райвідділу запросив $300 у громадянина за повернення вилученого автомобіля. Але чоловік вирішив по-іншому та повідомив про цю пропозицію відповідні служби. Слідчими прокуратури встановлені докази вимагання та одержання поліцейським неправомірної вигоди у названій сумі. Поліцейському уже повідомлено про підозру у вчиненні корупційного злочину. Суд обрав йому міру запобіжного заходу тримання під вартою із можливістю внесення застави. Також за клопотанням прокуратури Рівненської області підозрюваного відсторонено від займаної посади. Капітану загрожує суворе покарання за корупцію, позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із позбавленням права обіймати певні посади і займатися певною діяльністю на строк до 3 років із конфіскацією майна. Військовими артефактами війни засипана уся Рівненська область. Із початком весняного періоду спецслужби чи не щодень отримують повідомлення про виявлення бойових одиниць. Масштабні операції знешкодження відбувалися цими днями в 3 районах. Далі про це більше. Селяни знаходять бойові одиниці, як гриби після дощу. Хтось навмисно їх шукає, хтось випадково. У селі Кустин, для прикладу, місцевий чоловік повідомив про ідентифікацію кількох мішків із снарядами. Він зізнався, що шукав металобрухт, але зрозумів, що всередині небезпечні предмети.
На місце події одразу прибули працівники вибухотехнічного відділу ГУНП в Рівненській області. Оглянувши знайдені ящики, поліцейські виявили 21 снаряд калібру 76 мм, 108 снарядів калібру 75 мм та 8 артилерійських підривників.
У той же день через кілька годин сигнал про виявлення боєприпасів надійшов із Березного. Неподалік урочища Верба на ґрунтовій дорозі біля річки Случ люди за допомогою металошукача натрапили на артилерійські снаряди калібром 120 мм. Окрім цього, підозрілий пакет із небезпечним вмістом знаходився і обабіч дороги. Усього було вилучено за добу 139 вибухонебезпечних предметів. Їх знешкодили на Рівненському військовому полігоні. І з початку року, до слова, на території області ліквідовано більше тисячі військових артефактів часів Другої світової війни.
Правоохоронці звертаються до жителів Рівненської області у разі виявлення підозрілих предметів ніякому разі не підходити близько і тим паче не проводити жодних дій з ними, а одразу повідомляти до поліції.
На приватному ставку знайшли тіло жінки. Її особу відразу ідентифікували. Це 55-річна Надія, жителька села Коровети Корецького району, де і стався цей нещасний випадок. За попередніми даними, вона сама впала в водойму. Нині триває судово-медична експертиза. Після неї вже буде відома остаточна причина гибелі. Жінка отримувала вказівки із зони та забирала в пенсіонерів кошти. У Рівному спіймали шахрайку, яка спільно із засудженим одурювала людей на великі суми. Зараз підозрювана шукає собі виправдання, мовляв, на неї тиснули злочинці із тюрми. Що буде тепер з нею? Дивимося далі.
І казали, куди, на який рахунок, або Київстар, або Приват, на який рахунок їх перекинути. І по скільки, на який рахунок.
Ця жінка не хоче показувати своє обличчя, адже кілька місяців вона ошукувала громадян спільно із засудженим. За її версією, той дзвонив до неї з території зони та наказував, куди потрібно йти за грішми. На рахунку 40-річної жительки Житомирської області близько десятка шахрайств. І своєї вини вона не заперечує.
Не знаю, тільки можу здогадуватися. Людина, яка багато що про мене знає, знає про моїх дітей, знає, де я проживаю. Обіцянки були і не пожаліти каністру бензину на хату хватить, щоб згоріла.
Гастролерка із Бердичева з початку цього року рівнян видурила майже 23 тисячі гривень, 250 доларів США та близько десятка золотих виробів. Це те, що відомо поліцейським. Потерпілі відразу зверталися з заявами до правоохоронних органів. Жертви шахраїв – це громадяни похилого віку від 49 до 86 років.
Невідомий чоловік по той бік слухавки представився слідчим і повідомив, що син жінки у поліції і за його звільнення потрібно заплатити кругленьку суму. Невідома жінка прихопила з собою 3 тисячі гривень, 250 доларів США та ювелірні вироби.
Затримана шахрайка переконує нині поліцейських, що куратор із зони часто вдавався до шантажу і знав подробиці її особистого життя, тому вона ніколи йому не відмовляла. Житомирська поліція вже затримувала цю жінку і оголосила їй про домашній арешт. А це не завадило їй піти на чергові злочини уже на території Рівного. Такі справи на сьогодні. Зичу вам усього доброго та надійних людей поряд. Більше інформації на сайті телеканалу. Заходьте, читайте та коментуйте, адже нам напрочуд важлива ваша думка. Бувайте!
Зачіска ведучої від мережі салонів Тетяна. Рівне, вулиця Академіка Грушевського, 77, вулиця князя Романа, 4, проспект Дозорцевої. Телефон для запису 096 389 0004. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми Шоурум інноваційні системи майбутнього від Ельрої. Безпека має своє ім'я, тому знайомтесь: Ель Рої. Шоурум інноваційні системи майбутнього від Ель Рої – це широкий асортимент відеонагляду та охоронного спостереження, домофони для різних потреб, системи контролю доступу та відеонагляду будь-якої конфігурації, повний обсяг робіт із проектування, монтажу та сервісного обслуговування обладнання, усі види комплектуючих та аксесуарів, квадрокоптери, роботизовані камери, безпровідні системи виклику персонала, системи запису та зчитування даних, сучасна безпровідна сигналізація, супутникове телебачення. Ціни нижчі, ніж будь-де. Рівне, вулиця Щаслива, 14. Телефон 067 364 66 46. Ель Рої. Безпека, що завжди з тобою.